27 вересня 2024 року на території Запорізької області розпочав свою роботу мобільний аптечний пункт аптечної мережі «Формула здоров'я». Для нашого регіону це перший МАП, а загалом на території України дозволена діяльність 21 такого мобільного аптечного пункту. Щоп'ятниці цей МАП доставлятиме ліки у віддалені від обласного центру села, в яких відсутні стаціонарні аптеки. Маршрут МАПу охоплює 6 сіл в напрямку селища Новомиколаївка. Це Васильківське, Максимівка, Крутий Яр, Новоіванківка, Дудникове, Сторчове. Завдяки роботі МАПів покращується доступність до лікарських засобів і медичних виробів мешканцям населених пунктів, де відсутні аптеки та аптечні пункти. Цей МАП обладнаний відповідно до вимог законодавства, холодильним обладнанням, тобто зберігається якість лікарських засобів в процесі реалізації та транспортування. Мешканці сіл на маршруті МАПу мають можливість своєчасно придбати необхідні ліки, рецептурні, безрецептурні, але крім наркотичних, психотропних та прекурсорів. Також такий мобільний аптечний пункт реалізовуватиме лікарські засоби за урядовою програмою реімбурсації «Доступні ліки». Дату приїзду та місце стоянки МАПу знають у місцевих радах.